Якщо вертатися до термінології, то це треба розібратися, тому що якщо не уяснити собі, чим реставрація відрізняється від консервації, консервація від реконструкції, реконструкція від євроремонту, то ми заплутаємося в цих термінах, виходить каша малаша, і ми губимося в визначеннях, так? Наприклад, <clears throat> вчора читаю, значить, планується реконструкція вулиці. А що, якщо вона втрачена, значить, яка задача, ціль? Тобто, який ми на виході отримуємо продукт? Наприклад, щоб коротше і ясніше, ми маємо глинобитний будинок, який був знищений. Але збереглися фотографії, архівні документи, спогади там людей, які ще пам'ятають цей будинок. Будинку немає. Значить, приймається рішення про відбудову цього будинку. Тобто, іншими словами, реконструкція – це відновлення втраченого, так? Якщо об'єкта немає, але збереглась про нього інформація, можна говорити про реконструкцію, але вже тоді ми не говоримо, що цей будинок буде реставруватися. Ну, нічого реставрувати, так? Якщо робиться поточний ремонт об'єкту, який є, існує, то тоді немає чого тоді вживати тулити слово там, реконструкція або реставрація. Це абсолютно конкретні речі. Якщо будинок, про який ми знаємо, глинобитний цей, він є, він стоїть, але він, допустимо, протікає, там прогнила криша, йде просто заміна покривальної конструкції. Якщо там був гон, значить ми тут кладеться гон, сам по собі гон, наприклад, там не представляє трошечки цінності, ніякої художньої, історичної цінності не представляє. Просто йде заміна аналогічна оригіналу. Якщо там була солома, значить там ніхто не сує туди, ну я не знаю, там, жердь, бляху. Тобто з цими речами треба абсолютно конкретно розставляти на свої місця, от, і тоді буде зрозуміло, що ми отримуємо на виході. Бо інакше на цьому йде спекуляція, значить, починається з реставрації, потім, значить, ну добре, це буде реконструкція, от реконструюється, значить, вулиця. Ну, ми вертаємо Вигляд цієї вулиці, як вона виглядала 100 років назад? Ні. Ну, покажуть проект, там, значить, модерний проект, значить, сучасні матеріали, там плитка, значить, тротуарна лежить, там скло, бетон і так далі. Яке це відношення має до реконструкції? Я, наприклад, не розумію цього. Якщо ведеться реставрація, значить, будь ласка, покажіть ці речі, які будуть іменно робитись там реставраційні роботи, а не будівельні або якісь інші. Там, ну, тобто, з цим треба речами якось устаканюватися, бо інакше це просто плутанина, людей заплутують, а потім, значить, жонглюються термінами.
Як можна оцінити те, що зараз в Луцьку робиться на рахунок реставрації?
І <clears throat>
Є вона взагалі?
я, наприклад, не знаю в Луцьку ні одного реставрованого об'єкту. Чи то в старому місті, чи поза старим містом є.
Ну, влада заявляла, там будинок Пузинних вони реставрували.
Це якраз оцей приклад, що спочатку на папері це виглядає як реставрація, потім, значить, робиться ніби там реконструкція чи ще якісь там речі, ну, наприклад, ну добре, це не реставрація, от ми частину тут залишаємо, частину це тут ми буде, значить, трошки там по-іншому, тут втрачено, тут, значить, там. От. А потім виявляється, що це просто робиться ремонт. Звичайний поточний ремонт, який, по суті, цей об'єкт і знищує. Тобто він ховається під шарами там гіпсокартона, там, шифера, ще якихось там сучасних матеріалів, значить, десь всередині, десь воно там є. От, але його вже ніхто не бачить, значить, там вікна, двері, все міняється, значить, дах, значить,
Зараз реставрують собор. Великий скандал, пробує влада замет.
такий самий приклад, така сама ситуація.
Як можете оцінити це все?
Тобто людина, я задаю питання, наприклад, там от старший хтось стояв, бригадир він чи хто, він каже, ну так, я не розумію, що таке реставрація, але ви не переживайте, це все буде дуже гарно зроблено, дуже буде красиво. Тобто він хоча б чесно признається, що ну, він не має ніякого відношення до реставрації.
Красиво.
От, хоча там по бумагах він каже, тут ведуться все, значить, чесно, нормально, тут будуть реставраційні роботи. Ну, це ж нонсенс, це якийсь конфлікт в означеннях, як на мене. Так що я не знаю, як це відбувається. От, але на виході ми отримуємо і нереконструйований об'єкт, і нереставрований об'єкт. І невідомо, що є, на якому рівні якості ремонту. Ну, тобто, якщо він не реконструюється, не ремонтується, не реставрується, то що там взагалі ремонтується? Я, наприклад, не знаю.
Ну, це призводить до покращення чи погіршення? Що ми маємо в результаті?
Це приводить до спотворення. Це показник нефаховості, жонглювання термінами. Тобто на папері все одне, на словах інше, а на виході третє. От. І Це спотворення або навіть і знищення об'єкту. Тобто поляки робили реконструкцію Варшави, яка була знищена, вони просто підняли весь архівний матеріал і один до одного відтворили це місто, яке було знищено. Таким, яким воно було і по формі, і по фактурі, і навіть в кольорі. Тобто там ніхто не ходив і казав, ну давай, добре, це було там, наприклад, якесь в 17 чи 18 столітті там було пофарбовано, це ж було давно, воно знищено, ну, у нас зараз немає такої фарби, от у нас є хороша фарба, наприклад, там рожева або зелена. Ну давайте, значить, цією фарбою, нічого страшного, воно нічого не знищить, воно нічого, все ми збережемо, але це неправильно, так не має бути. Це, по суті, це спотворення автентики. І не одна людина, фахівець, серйозно до цього не буде відноситися. Тобто це можна назвати, що це поточний ремонт, але який нищить автентику об'єкта, який, ну, якщо він охороняється, то ну, про яку охорону можна говорити? Тобто ми своїми руками це нищимо, а потім кажемо, ми нищимо, ми охороняємо.
Ну як можна тоді оцінити тих чиновників, які говорять, що там все нормально?
Ну, виходить, що чиновник самоусувається, або він уникає прямих відповідей, тобто, ну, що конкретно люди.